Кожна людина має маршрут між Єрусалимом і Єрихоном, між святостю і гріхом. І ми часно восходимо, часом восходимо в Єрусалим, а часом спускаємося в Єрихон. І так буває, що із нас, на нас нападають темні духи, і нас ранять, і обнажають нас одеж, благодатної душевної одежі. І ми повинні пам'ятати, що людина повинна звернутися до Бога, не, не треба впадати в відчай. Якщо так сталося, що людина згрішила, спотикнулася, впала, не треба впадати в відчай, а треба звернутися до Бога, який є милосердний до безконечності. І Господь обов'язково простре руку цій людині. Обов'язково покаяння – це є накладання пластиря. І людина в церкві поступово повністю ісціляється від нанесених ран. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми, якщо станеться що з нами таке, щоб ми обов'язково звернулися до Бога з покаянням, Господь нам поможе і зцілить нас, допоможе нам достойно прожити наше земне життя і отримати благодать вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.